Всім привіт, народ! Це шоу ранкова гігієна, все за розкладом. І перша хвилина цього відео трохи загубилась, Але ми там поговорили про те, що Джей вийшов сольник, про рілси, тіктоки, коментарі, і Джей перейшов до теми погані коментарі, які про нього написали. А далі вже слухайте. Пишати коментарі на дизикан. О, давай хуєнний формат. Дякую, у що запропонував новий формат для мого ранкового шоу ранкова гігієна». Мої. А це якраз підходить ранкова Да. да. Гіена, да. Давай, хуярь, бро. Жарти не смішні. Да, це Харизми да. нуль. Ага. Нащо викличте цього Сафарова? Ага. Другий. Навіть декорації у цьому випуску були смішніші, ніж Джейхон Сафаров. Tre. Колись Бог роздавав харизму усім, хто попросить, але Джихун Сафаров в той день, на жаль, мовчав, як і в цьому випуску ДЗК. А, хорош. Ну, це на сміш... какой помойці ви його достали? А як ти ціниш інтонацію? Я так Може, Це тендітний жіночий голос. Моя мама хвора на рак, вже останній стаді. Шансів на лікування немає. Якби мені загадало одне бажання. Чивок смішно. Я б загадав, що я ніколи не бачив Джихуна Сафарова на ютубі. А ти відчуваєш, що це крайність? Типа це не образливо. Ти не відчуваєш? ні? Тархун приємна людина, але не смішна. <смірка> Джей-ло, не ваш формат. <смірка> Джей-ло? Знов цей Сафаров — відписка. Серйозно, відлок. Ти прикинь, чувак. Тип був підписаний на левів, типу, роками. Into. І ти з'явився, і через себе він відписався. Лозан знає про це? Я думаю, тому більше не побачите мене на каналі. Добре, що Джихун у цьому випуску використав корейську мову, бо цікавий факт, знаєте, як з корейської перекладається Джихун Сафаров? Нецікавий уєбан. Серйозно таке пишуть? Ти вигадуєш? вгадуєш? Ти я просто, зараз. Народ, якщо що, я я зацікавлений вправді в першу чергу. І я бачу зараз твою нататку, негативні коментарі. Нататка Apple, тобто виглядає, ніби ти текстом набрав. все сам, Це не скріншоти. Ну да, ну я типу трошки розганяв. Ну перше. А, ти а, Ах ти сука, попалась криса. Ти Ні, ну тому, що люди, які пишуть, що ти не смішний, не смішні. Вони не формулюються в жарт, як я це роблю. Люди, які пишуть хуєр, хуєрь, я дав тобі камеру. Давай, що Ти не смішний, найне цікавіше у у світі. Оці люди, які ти заходиш, у нього фотка стіни, і це весь профіль. Ну, тип... ну, а шо, ні? Зараз ти звучиш, як людина агресивна. агресивна. І ти виражаєш гнів. Ні, я давай кажу Давай розєбемо коментар. Ні, ні, да, давай. А Як часто от, ти бачиш негативний коментар, заходиш, і людина піздець контент їбашує. Давай, згадай будь-який випадок. Мені Загакевич писав. А я таки заходжу, а там канал Підпільного, 200 тисяч підписників. Я такий, єбать, ну ця людина, да, має рацію. Ну, окрім цього, це окремий особистий випадок. А якщо це просто хейтерів інтернет, ти заходиш і ти такий, а, ну блін. Ні, ні, та звісно. Чекай-чекай, Я правильно розумію, що ти ведеш мене до того, що коментатори дегенерати? Я не веду. Не всі коментатори дегенерати. Я думаю, що навіть прикольно, коли дають конструктив. Я знаю, що я мямлю, чи якісь ще штуки. Коли просто тобі образи пишуть. Ну, Я не розумію, наприклад, коментар, коли я заходжу, я такий: я ненавиджу, наводжу Ненавиджу? О, да -да -да. ненавиджу. Чувак. Чувак, Я тебе не знаю. Бля. А ну... я буквально про це розповідав своєму Сольніку. Мені здається, да. Да -да -да, буквально, мені здається, що це контрабанда, певна. В що я передбачаю під словом контрабанда, що mm. є ніби е результат твого вислова. А є прям шлейф емоцій, яку несе ця людина. Скоріше за все, вона попаяна, єбанута людина. І вона така, типу, о, Джихуна Сафара дивлюсь, я знищу його, хоча там на все. Ну ти прям просто от мені 26 років, я досі не можу відчути до когось емоцію ненависті. Мені хтось не подобається. Ну, ненависть. А ти пишеш мені. А не це не ти. тобі, чувак. Да, Втім, ти це прикол. Так, да, да. Він просто знайшов причину. Він точно так же пізився з кошки в під'їзді <хи> напередодні. Це так і працює. Я розумію твою емоцію, мене теж дуже чіпляє. І всі кажуть, типу, це на ними, це на ними, вся хуйня не звертаю уваги. Та ні, ти звертаєш увагу. Ти дивишся да. на це, такий, типу, йоу, ви ж люди. Ви ж. Же... Це гіпотетична людина, яка їде в метро з тобою. Хуяки в коментарі. Тільки, О, ну, а ху... тобі ніколи не скажуть? Коротше, якщо ви хочете під'їбати коміка. І написати щось образливе, то ображайте, круто і вишукана. Да. А не як ви це робите? Я просто. Я вас приклади зараз. Чи ви там діти сімилітні якісь? Угорайте круто. Ну, в, вимовно, Я думаю, ще буває, що відос середньо, смішний, а коментар дуже смішний. Да, да. Ти заходиш в коментар, ти, блін, оце. Ти скидаєш відос і пишеш кінку. Для подивись мене. коментар. О, Оттак, або похоже. коментарі навіть. Тобто, да, яка там екосистема працює, що mm -hmm. там типа. Е Креатор дає буст для угара коментаторів. Yeah. І потім ти заходиш і спочатку ти контент подивився, а потім угоріл в коментарях. Ми yeah. хочемо в таке, народ. No, Угарніть я... з Джея, нормально. No, я хочу... Ні, nee, я хочу... Він хочу... дам <реку> вам стільки контексту для угара, а ви принижуєте <реку> чувака. Йоу, я хочу, народ, я, хочу... я за Джея розобью вам єбані. Короче, я хочу ну, один момент теж визначити. Давай. Що я от випустив сольник, і там дуже приємні коментарі. І вони прям класно написані. Підпільний. От я, ні, не в плані, що тіпа, молодець, продовжуй. Да. Там прям Вот так довго розписано, що він цьому обирає такі теми, важкі пппе. Я такий, я б хульовся, що людини три, зрозуміє, напевно, чому я брав важкі теми, там домашня насилля, зради, що ще. А тут люди прям такі, а, я викупаю, він хотів, типа, пеп. Ну, отак, що вони зрозуміли, хоча б що я хотів цим передати. Може, десь трошки сирувато, але ну, типа, вони зрозуміли, в них це попало. Мені А ти за що за мету ставив? Ти гарні теми підняти? Я не переглядаю. Я думаю, що більше такі теми підняти. Я хотів, типу, про жорсткі речі. Коротше, я, я вже питав когось, не пам'ятаю кого. У мене було мільярд тисяч розмов ем, з коміками. А, на подкастах вся хуйня. Угу. І якось я запитав чувака, який такий достатньо три години мені розповідав про історію України, про піздя, який у нас відбувається. Угу. Цікаво, все нормально. І я питаю в кітці, як тобі подкаст? Тобі він сподобався? І він каже: я думаю, людям має зайти. І от mm. це підхід, як ви, ти думаєш? Тіпо, ти не надаєш, що це шкідливий підхід трохи, Коли ти думаєш про людей, як їм має зайти. Mm. Типа я підняв таку важку тему, людям має зайти. А от тобі заходить. Це риторичне питання для всіх. Бо я сам для себе намагаюся відповісти на це питання. Бо ти кажеш, важкі теми підняв. А тобі хотілося їх підняти? Да? Mm, дуже сильно. Це все окей. Мені дуже сильно ага. підняти. І от цьому момент, що я розумів, що людям це якраз більшості не заходить, бо я там починав. То, я... то ти вкладаєш навіть очікування на вплив. Тіпо, ну, ти Дня, значить, на когось плине це, чи що? такого, так? Я там не давав ще отак, що я думки-думки даю. Ага. Я завжди казав від себе. Ага. Я навіть обирав слова сильно, бо якщо я навіть кажу, що мені зрадила дівчина, я не кажу, що вона погана, я кажу, що я занадто романтичний. Хоч ага. для мене важливо було не вчити людей, тому що я такий, а хто ти Шоку такий? Серву, через 15 хвилин до виступати. Чому хтось до просто А ти можеш Три. трохи зайнятися просуванням цього формату? І, навіть, якщо б до мене хтось прийшов. О, Настя сидить. Супер, Настя виступаєшся. Ну, береш під лічку. Наш вийшов, що Настя. Так, супер, добре. Вот. А Настя покличе наступного коміка. Да, ой, Ігнат скоро прийде, ніхуя собі. Всі хочуть Дмитра Білуса. Так, коротше, а про те, що всім подобатись... Ну. Я не знаю, мені здається, що просто важко. Ти ж коли робиш творчість, то там найголовніше це твоя особистість, і щоб ти трошки відрізнявся. Якщо ти. Робиш речі, які просто всім подобаються, ти розумієш, що такі сподобаються, uh -huh. то ти трошки зливаєшся. А ти би зміг робити щось, що всім сподобалось? Uh, так? Да, uh, би сподобалось? Так. серйозно? виступати і казати, серйозно? що я... Бля, стопості... та ні, чувак. А мені здається би, ну типа, це точно би розділило теж на бульбашки. Yeah. Ну, я маю на увазі, що комусь би це сподобалось. Це вважається, всім yeah. би сподобалось. А хто би сказав, типа, чувак, це перебираєш? Ну no, хтось зі таку... смаком би сказав, а таких людей мало, будемо чесні. А от питання: ти людина зі смаком? Ну, в гуморі, думаю, що так. Вот. А, і що ми маємо робити? Стояти на своєму? Чи, ну типа, грубо кажучи, це. Я розумію, як це звучить, і я угу. сам так кажу: типа, смак, це важлива, вся хуйня. А, можна послати таких людей, як ми з тобою, нахуй. Легко. А, вот. Але от ми з тобою, от як ми ці просто такі зібрались з тобою в курілки і такі: Ми маємо е, наполягати на тому, щоб просувати те, що нам здається кльовим. Угу. Чи ми. Ну, чи час ми просто адаптуємось під запит. Так, да, ну давайте так. А якщо от, всі коміки схожі по жартам і темам, е яка для мене мотивація глядача ходити на різних коміків? Або просто я йду на коміка, от ти хочеш, щоб йшли на коміка чи на стендап? Ну, ті, я ті, хочу, щоб на коміка, да, да, ну, ми ж егоцентричні ну, самі по собі. Да, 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 це да. дуже шурплево попало. Я ще подумав, ну і ти ж відрізняєшся. Ти хочеш, щоб аудиторія була. Трошки схоже на тебе ну хоч трошки, бо ти в подальшому будеш ділитися в сольниках чи в чомусь своїми думками, які от треба знати те, що ти знаєш, а ти розумний ті. Я точно можу сказати, що ти не дурний чувак. За версією шумисафера я розумний тіп. Це правда, нормально. Нормально, Я згоден, я згоден. Я теж. Ну, по всім штукам. А якщо буде аудиторія, прям загальна-загальна, то вони якісь твої штуки можуть просто. Так, а я навіть, типу... Ти сформуєш ти своїм матеріалом з собою, ти сформуєш собі якраз таку аудиторію, яка, блін, класно, що він про це каже. Індивідуалісти, mm -hmm. це що таке, я не знаю. Ну, я щось сказав просто. Ну, звучало нормально. Що звучало, да, нормально? звучало нормально? А, тобто думаєш, все воно вийде. Ну, я маю на увазі, що люди, які такі, я буду робити своє. І колись це не де попит. Типа, є до того, що знаєш ти тобі там через хвилин, А це було вже п'ять хвилин, тому п'ятнадцять хвилин. Давай закінчимо цю арочку про смаки. Ну це каже, що все вийде. якщо Ні, ні, я маю на увазі, що типа орієнтуємось на свій смак, робимо його краще, цікавимося тим, що нам цікаво, дійсно, темами, які нам дійсно цікаві, лишаємося собою. І в кінці буде розйоб. Правильно? Да, ну ти можеш. — А якщо цього немає підтверджень зовнішнього світу, типу зали не збираються, сольник не набирає, ти, тіп, і все менше і, менш, і менш переглядів і так далі. Ну, я думаю, що це якість, яку ти робиш. Я ну просто щоб ти е... видавав свою особистість, бо потужку. Mm -hmm. Але якість, ну ти ж можеш формулювати. Якщо ти смішний комік, ти можеш про будь-які речі. Мені здається, смішно, ну, ти точно знаєш, що ти можеш про будь-які речі смішно жартувати. Да. Якщо ти супер смішний і вклав сили в це. Ну, це Ох, факт. мужик, це дуже складні питання. Але е, ми нормально побули це це, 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 це. це як, да. ну, ну, як пам'ятаєш, ця стара штука, коли для всіх коміків зрозуміла, вона просто на фоні, що коли е, комік новачок виходить на сцену, виходять жарти, і він каже, як. Сьогодні ми були. дуже... Дівчата дивно себе поводять, коли отак. А коли виходить досвідчений комік, виходить особистість. І ти такий, а, він отакий, типу, або в нього отакий прикол. Чи, блін, він тут трошки показує, що він цинічний. І це теж може якось в тебе попадати. Прям прикольно. Є ж таке, ти точно можеш відрізнити по виступу, що досвідчений, да, якщо ти не да, да, да. особистість считуються. Так комика не так сильно, я думаю, що десь. Або що ти яким він э, надихався. Uh -huh. Типа Луїсі Кеєм чи Боу Бернер. Uh І -huh. там чутно. Блін, блін, я зрозумів, я зрозумів, про що ти просто yeah. трохи улетів в плані думок, е, э, yeah. що... Mm. Uh -huh. Давай так, е, э, ти йдеш на компроміси з, з зовнішнім запитом? Mm. -hmm. Так, я точно в чомусь, я йду. Ага. Uh -huh. А, десь, от, наприклад, мене в один момент Почали обіцяти, що я там жартую, що я, азербайджанець, я ага, там, ага, Е, і воно ну, в сольном там може ви почуєте один жарт чи два от таких, де воно доречно, як я вважаю. Ну бо там якраз про традиції азербайджанська mm -hmm. я не можу казати. Mm -hmm. Але не те, щоб я азербайджанець. Ну, типу, mm -hmm. я не можу так же. Е, і тому, так, mm -hmm. е, да. все, давай, може. Так, да -да -да, yeah. гарно тобі поїбатися сьогодні, гарно. Yeah. гарно виступити і гарно вечора. Exactly. І бажаю, щоб сольник набрав 600. Це yeah. скоро станеться. Yeah. Напишіть на габель. да. -да, -да. А хто наступний? Нема нікого. Я щось ну, що, я. я думаю, да, давай, мужик, дякую тобі за пілот. Дякую. <пілот> це було десь трошки більше ста.